Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми вам розповімо про відновлювальну комунікацію та техніки, які можна використовувати. Відновлювальна комунікація – це вільний від маніпуляцій тиску діалог, спрямований на розуміння самою людиною різних сторін конфлікту і прийняття нею відповідальності за пошук виходу з проблеми. Відновлювальна комунікація допомагає людині подивитися з усіх боків на конфліктну ситуацію, в тому числі зрозуміти стан інших учасників, оцінити можливі наслідки і самому зробити усвідомлений вибір подальших дій. У відновлювальній комунікації основний акцент робиться на збереженні конструктивних відносин між людьми. Вона фокусується не тільки на власному мовленні, але й в більшості на підтримці розуміння мовцем ситуації за рахунок наступних технік: активне слухання, правильне формулювання запитань, ехотехніки, які включають перефразування та резюмування, а також ефективний зворотній зв'язок. Тож пропоную вам е, послухати е, цю інформацію, і я передаю слово учасникам, які розкажуть вам детальніше про згадані техніки та продемонструють приклад.
Активне слухання – це уважне і шанобливе вислуховування і прийняття того, що говорить співрозмовник. Саме ця техніка дозволяє вирішити найважливішу проблему – проблему довіри. Співрозмовнику важливо відчути себе почутим та зрозумілим. Ключовий принцип у використанні техніки активного слухання – це чути і сприймати справжні почуття співрозмовника. Техніка активного слухання включає в себе наступні аспекти, а саме: ставтеся до співрозмовника з повагою, слухайте уважно, не роблячи оцінок, підкреслюйте розуміння співрозмовника мімікою та жестами, наприклад, кивайте, вираження згоди, угу, так, так та подібне. Задавайте питання, щоб краще зрозуміти ситуацію. Ви маєте на увазі що? Ви відчуваєте роздратування, гнів, образу з приводу «Розкажи мені більше про». Саме такі запитання допоможуть вам спонукати співрозмовника до подальшої розмови. Якщо ви відчуваєте, що він не повністю описав ситуацію, свою точку зору або власні емоції. Коли ви запитуєте, то необхідно ставити питання доброзичливим тоном, налаштовувати співрозмовника, щоб він більше відкрився вам та пояснив ситуацію. Слухайте з співчуттям. Якими б негативними емоціями ви не були охоплені, спробуйте уявити себе на місці іншої людини. Уявіть, як ви і ваші відповіді сприймаються з його позиції. Використовуйте для підтримки розмови немовні засоби, такі як посміхатися, схилятися до співрозмовника, дивитися йому в очі. Показуйте, що ви уважно слухаєте і сприймаєте сказане. Стисло повторіть найбільш важливі пункти розповідей учасників суперечки. Іншими словами, наскільки я зрозуміла, ти кажеш що.
Для розуміння різниці та відмінності у поведінці я опишу наступні ситуації розставання. Приклад активного слухання.
Я дуже засмучений розставанням, я просто не можу перестати думати про це.
Мені дуже прикро це чути. Тобі, мабуть, дуже важко. Ти хочеш поговорити про це більше?
Так, я просто відчуваю, що я так багато віддав стосункам і нічого не отримав натомість.
Я розумію, чому ти так почуваєшся. Важко, коли ти докладаєш багато зусиль для чогось, і це не виходить. Так а що стало причиною розриву? Приклад, коли не слухають. Я дуже засмучена розставанням. Я просто не можу перестати думати про це.
О, це погано. В будь-якому випадку, ти бачила новий фільм, який щойно вийшов?
Ні, мені зараз не хочеться про це говорити.
Добре, я розумію. У мене теж був розрив кілька років тому, і дозволь сказати, що це було набагато гірше, ніж у тебе.
Угу. Дякую за спробу допомогти, але я не дуже хочу зараз порівнювати ситуації.
Давайте поговоримо про запитання. Для того, щоб співрозмовник мав можливість у більшому обсязі відповісти на питання, треба поставити таке питання, яке сприятиме цьому, тобто так зване відкрите питання. Тож, бувають декілька видів запитань. Відкриті питання. Вони вимагають розгорнутої відповіді чи пояснення. Зазвичай починаються зі слів «як», «хто», «чому», «яка ваша думка», «що б ви хотіли в результаті цього». При цьому виникає така невимушена атмосфера, але людині буває важче на них відповідати. Другий вид – це закриті запитання. Припускають однозначну відповідь – так або ні. Пояснюють певний факт. Ви образилися на його слова? Це скорочує час розмови, але може створити враження, що людина перебуває на допиті у партнера. Та останній вид – це альтернативні запитання. Це щось середнє між відкритими і закритими питаннями. Пропонують декілька варіантів відповідей. З одного боку, даючись можливість співрозмовнику погодитись з яким-небудь із запропонованих варіантів, а з іншого залишають питання відкритим. Відчували гнів, образу, досаду, розгубленість чи ще щось. Формулюючи запитання, необхідно дотримуватися певних правил. По-перше, запитання має бути осмисленим і коректним. Формуватися коротко, зрозуміло. Нечітко формульовані запитання ускладнюють їх розуміння і пошуки відповіді. Складні запитання доцільно розбити на прості. Перераховуючи альтернативи, необхідно називати всі варіанти. Як приклад, ми перенесемо переговори на завтра чи на післязавтра. У запитанні не сказано чи на інший день. Можна навести приклад закритих питань. Вам сподобався фільм? Чи був ваш виступ хорошим? Чи є у вас хобі чи інтереси? Чи варто підходити до цієї проблеми з іншого боку?
Відкриті запитання спонукають до більш детальних та широких відповідей, тоді як закриті викликають конкретні та прямі відповіді. Приклади відкритих запитань. Що ви думаєте про фільм? Як ви відчули свій виступ? Чи можете ви розповісти мені більше про свої захоплення та інтереси? Який, на вашу думку, найкращий спосіб підійти до цієї проблеми? Варто зазначити, що часто закриті питання, особливо в процесі відновної комунікації, можуть носити звинувачувальний характер. Наприклад, це ти розбила скло у вікні? Перефразоване відкрите питання. Поясни, будь ласка, як трапилося так, що у вікні розбите скло? Або ж ти кажеш неправду? На, розкажи, як цю ситуацію ти бачиш зі свого боку. Правильно сформульоване запитання є необхідною умовою ефективних пошуків відповіді, тобто отримання необхідної інформації.
Важливим моментом поліпшення взаємодії є вияв почуттів та інтересів таким чином, щоб вони не сприймалися партнером як погроза на його адресу. Для цього рекомендується перейти від «ви» тверджень, «ви» висловлювань до «я» тверджень, «я» звернень. Якщо у фразі, яку ви використали, на першому місці стоїть «ви» або «ти», складається враження, ніби ви вважаєте, що ви маєте рацію, а ваш опонент помиляється, що ви звинувачуєте його в чомусь, вимагаєте від нього пояснення чи виправдання. Наприклад, ти не так поводишся, ти не повинен був цього робити, ти завжди робиш по-своєму, ти ніколи не. Такого типу висловлювання спричиняють відхилення від суті проблеми і перенесення уваги на особу того, кого вважають неправим. Більш конструктивною формою висловлювання є я-твердження, які є складнішими за конструкцією, проте більш ефективними у спілкуванні. Структурно я-повідомлення складається з чотирьох частин. Перша частина. Слід об'єктивно, неупереджено описати ситуацію або поведінки людини, що викликає у вас негативні почуття. Наприклад, напруження, роздратування, невдоволення. Описувати ситуацію або чиюсь поведінку зазвичай починають зі слова «коли». Наприклад, коли я бачу що, коли я чую, коли я стикаюся з тим, що. У цій частині я-повідомлення потрібно констатувати факт, уникнувши і неясності, і звинувачувального тону та моралізаторства. Потрібно говорити про поведінку людини, дитини або батька, але не давати оцінку її особистості.
Друга частина. Потрібно назвати ті почуття, які ви відчуваєте з приводу поведінки людини. Наприклад, я відчуваю роздратування, безпорадність, біль, образу тощо. Третя частина. Слід чітко і ясно показати, яка негативна дія приводить до такої реакції. Четверта частина має містити прохання або повідомлення про те, як саме співрозмовник може змінити свою поведінку. Наприклад, ви твердження. Звинувачують, доводять неправоту і тому подібне. Чому ви завжди мене перебиваєте? Ви набридли мені своїми запитаннями. Я твердження. Проявляють почуття, інтерес, орієнтують на результат. Наприклад, я був би дуже вдячний, якби ви потерпіли, поки я закінчу. Звичайно, крім тих випадків, коли ви вважаєте свої слова настільки важливими, що сказати їх необхідно зразу. Я був би вам вдячним, якби ви свої запитання поставили у більш слушний час. Ти не приділяєш мені часу замінити на «коли ми проводимо час разом, я відчуваю себе щасливою. Але коли ти не біля мене, мені самотньо. Ось чому б я хотіла бути поруч більше». Ти мене не любиш замінити на «мені боляче, коли мої повідомлення не читають. Я відчуваю себе покинутою і непотрібною. Ось чому б я хотіла, аби ти мене не ігнорував». Ти ледачий і неуважний, ти ніколи не прибираєш за собою і створюєш безлад на кухні? Замінити на я-твердження. Я відчуваю розчарування, коли бачу брудний посуд у раковині, тому що мені подобається підтримувати кухню в чистоті. Чи можемо ми погодитися мити посуд одразу після їжі?
Ехо-техніка перефразування та резюмування. То що ж таке ехотехніка? Ехотехніка – це повторювання слів та словосполучень співрозмовника. Вона виконує роль запитань і потрібна нам для того, щоб спонукати співрозмовника продовжувати розповідь. Повторювати треба ті слова і словосполучення, які мають найбільше емоційне забарвлення, а також ті, які співрозмовник сам всіляко повторює, виділяє та підкреслює. Перефразування. Сутність цього методу полягає в тому, щоб повернути співрозмовникові його вислови, але сформулювавши їх своїми словами. Розпочати можна так. Як ви вважаєте, на вашу думку, інакше кажучи, ви вважаєте, що? І так далі. Тобто головна мета цього методу – це уточнення інформації. Завдяки цій техніці співрозмовник матиме уявлення про те, як саме ми його зрозуміли, а також що в його словах нам здається найважливішим. Існують три основні правила використання перефразування. Перше. У розповіді співрозмовника ми виділяємо найважливіші та найсуттєвіші моменти. По-друге, не треба нічого додавати від себе або якось по-інакшому інтерпретувати сказане.
І по-третє, перефразування треба комбінувати з іншими техніками. Існує два види перефразувань. Перший вид відображає зміст сказаного співрозмовником. Він застосовується для того, щоб спонукати його продовжувати розповідь, а також для того, щоб дати йому уявлення про те, як ми його зрозуміли. Другий вид відображає емоції та почуття співрозмовника. Він застосовується для того, щоб спонукати його говорити про свої емоції, дати йому зрозуміти, що він має право на будь-які емоції, в тому числі лють, злість і так далі. І це допоможе йому краще зрозуміти, чому він їх відчуває. При перефразуванні можна використовувати такі фрази. Як ви вважаєте, на вашу думку, ви гадаєте, інакше кажучи, ви вважаєте, що, чи правильно я вас зрозумів, що, і так далі. Резюмування. Сутність цього методу полягає в тому, щоб відтворити слова та фрази, сказані співрозмовником у стислому вигляді, тобто це є підбиття підсумків. Основною метою резюмування є виділення головної думки. Цей прийом достатньо часто використовується в обговореннях, при розгляді претензій або розв'язанні найрізноманітніших питань. І особливо корисним він є, коли обговорення заходить у безвихід, або йде по колу, або не може закінчитися, як у випадках з особливо балакучими співрозмовниками. І це є таким дієвим та необразливим способом закінчити розмову і не гаяти свій час на речі, що не стосуються справи. А при резюмуванні можна використовувати такі словесні фрази. Якщо тепер підсумувати сказане вами, то вашою головною ідеєю було «як я вас зрозумів» і так далі. Основними правилами резюмування є: перше, говорити треба лаконічно та зрозуміло. Друге, відтворювати слова та фрази, сказані самою людиною. Третє, не оцінювати сказане співрозмовником. І четверте, уникати будь-яких порад або настанов. А тепер перейдемо до прикладу. Співрозмовник один. Я не впевнений, чи ми зможемо закінчити проєкт вчасно. У нас не вистачає людей, а терміни дуже жорсткі. Співрозмовник два. Як я вас зрозумів, ви стурбовані щодо закінчення проєкту і вважаєте, що це через брак працівників та жорсткі дедлайни? Співрозмовник один. Саме так. Можливо, нам вдасться задіяти інших працівників у відділі, щоб закінчити проєкт вчасно. Співрозмовник два. Тож, ви хочете закінчити проєкт вчасно і для цього задіяти додаткових працівників.
Зворотний зв'язок у спілкуванні – це віддзеркалювання людьми один для одного оцінок, думок, почуттів, що виникають під час їхнього контакту, який включає в себе два аспекти. Перший – це надання співрозмовнику враження про його поведінку, а інший – це отримання аналогічної інформації від людини про вас.
Даючи зворотній зв'язок, потрібно говорити лише про поведінку людини, а не про її особистість. Треба бути конкретним, тобто говорити лише за певні ситуації, не екстраполюючи їх на інші аспекти життя. Треба говорити від свого імені, тобто я вважаю, на мою думку, мені здається. Також ні в якому разі не треба звинувачувати або оцінювати вашого співрозмовника. І головне – враховувати потреби людини і її можливості змінюватися, тобто не говорити про те, чого людина не може в собі змінити, наприклад, вади зовнішності. Взагалі, розрізняють чотири основних етапи зворотного зв'язку. Першим є те, що ми повинні отримати дозвіл до надання цього самого зворотного зв'язку людині. Якщо вона не хоче або ще не в змозі почути про ту чи іншу ситуацію, то ми не можемо її змусити до цього. Другим є те, що ми описуємо, що в поведінці і діях людини їй і надалі потрібно в собі зберігати, продовжувати або утримувати. Третім етапом є те, що ми кажемо людині, що б їй варто було б в собі зменшити, чому менше приділяти уваги, де бути тихішим чи спокійнішим. Проте це не означає, що ми кажемо людині, що їй взагалі нічого не потрібно робити. І четвертим етапом є те, що ми акцентуємо увагу на те, що б людині потрібно було б в собі збільшити, чому більше привертати уваги, де бути гучнішим чи яскравішим. І наостанок я б хотіла б вам навести приклад розмови менеджера та робітника Джона, де менеджер дає зворотний зв'язок Джону про його роботу. Менеджер. Добрий день, Джоне. Я б хотів би з вами поговорити стосовно вашої презентації, яку ви зробили минулого тижня. Джон. Так, давайте. Менеджер. Мені дуже сподобалася ваша розповідь, вона була ґрунтовною та цікавою. Проте я помітив, що ви трохи нервували під час свого виступу. Джон. Так, я трошки нервував. Менеджер. Я, звичайно, розумію, що публічні виступи можуть бути нервовими, але мені здається, що вам потрібно над цим попрацювати, особливо на посаді лідера. Можливо, я міг би вам запропонувати якісь семінари та курси, де ви могли б підвищити свої навички у цій галузі. Як ви до цього ставитесь? Джон. Мені здається, це гарна ідея. Дякую.
Наведу вам ситуацію для прикладу, використовуючи техніку активної комунікації. Особа один. Мені дуже складно встигати з курсовою роботою. Я не знаю, що мені робити. Особа два. Здається, ви перевантажені навчанням. Чи можете ви розповісти мені більше про те, що зараз відбувається? Особа один. Цього тижня у мене дуже багато завдань, тому я не можу зосередитися. Мені здається, що я не запам'ятовую жодної інформації, яку вивчаю. Це стає дуже неприємно. Особа два. Так, я розумію, це буває складно поєднувати навчання, написання курсової роботи, а також запам'ятовування всієї інформації. І як ви плануєте вирішувати цю ситуацію? Що до цього робили не так? Особа один. А я навіть не думав про це.
Мабуть, я намагався виконати всю роботу одночасно, але це не надто вийшло. Напевно, мені потрібно розділити роботу на менші та легші частини. Особа два. Якщо я правильно вас зрозумів, то ви будете виконувати всю роботу маленькими частинами та не одночасно. Особа один. Так, розділення курсової роботи допоможе мені визначити пріоритети, а також сконцентруватися на одному предметі. Це значно полегшить сприйняття інформації. Як я раніше сам не здогадався. Але все ж таки в мене ще є декілька запитань щодо цього завдання. Особа два. Розумію, це буває складно. Особливо, якщо це не те, до чого ти звик. Чи не пробували ви звернутися до свого професора або пошукати якісь онлайн-ресурси, які допоможуть розібратися в матеріалі? Особа один. Ні, але це гарна ідея. Останнім часом я відчуваю себе ізольованим від навчання. Думаю, це зможе мені допомогти. Особа два. Так, це чудова ідея. Важливо не боятися просити про допомогу, коли вона вам потрібна. Є доступні ресурси, щоб підтримати вас. Особа один. Дякую за розмову зі мною. Тепер, коли я маю план розбити курсову роботу на частини та попросити професора про допомогу, я почуваюся набагато краще. Особа два. Будь ласка, радий був допомогти. Просто робіть все крок за кроком і не бійтеся попросити про допомогу, якщо вона вам потрібна. Робіть все по черзі, і у вас обов'язково все вийде. Кожна з опрацьованих сьогодні технік є важливою в процесі відновлювальної комунікації. Наприклад, активне слухання та формулювання запитань допоможе вам краще зрозуміти погляди та потреби співрозмовника. Техніка «Я-твердження» допоможе вам висловлювати свої думки та побоювання. Ехо-техніка допоможе вам переформулювати інформацію та підсумувати діалог. А ефективний зворотній зв'язок допоможе вам зрозуміти, наскільки ефективним є процес діалогу. Тому наша головна порада для вас – намагайтеся використовувати всі ці техніки під час комунікації з іншими людьми. Кожна з них може допомогти вам досягти взаєморозуміння та бажаного результату у будь-якій сфері життя.
Дякую всім учасникам за те, що взяли активну участь у нашому проєкті, а вам за те, що ви розвиваєтесь з нами.